Тут є лут.
Де?
Ось тут, будь ласка, ось туди, там є лут. Будь ласка, забери його. Обережно, тут турель. Блять.
А, його. А, ёб твою. Чего, блядь? Вадим здох.
Яким чином?
Його турелька застрелила.
Обережно, турель.
Ні, блядь. Акуратно.
Ось як
Та ви,
А, ось ця
я помер.
блядь,
турель.
Ти хотів знати, як я помер, ось так.
ви. Так, давайте триматися разом, бо тут може Дворецький бути.
Вихід там, так? Блять.
Так.
О-о-о.
Ні. Заберіть мій лут! Я помираю!
Де ти є? Ти де?
За зачиненою двер'ю, заберіть мій лут. Блять, я тут.
Я можу двері відчинити?
А! Ага, от і квіткова людина, привіт. Та йди нахуй, блять. Ах. Просто забери мій лут, будь ласка, Рома.
Вадима, чи живий ти ще?
Так, і я виношу лут.
Давай я, мабуть, винесу лут, тому що в мене яєчко в руці. І якщо ти повернеш ліворуч трошки, то ти побачиш, що там є ще.
Ну окей, якщо хочеш виносити лут, будь ласка. Окей, він сказав наліво. Давай спробуємо. Зараз. Полутав нормально, так. <laughs>
Колян!
Да, Ромчик.
На чорному вході ще багато луту.
Угу, зараз допоможу.
Грай, музику, грай.
О, ні, Коляна, ти де? Що, блядь, відбувається?
Побачив Коляна. Якщо він одну ручку не взяв, то це так його.
Вадим, от, блядь, лінтяй йобаний, блядь, не раз.
Колян, а ти з чорного входу предмети забирав?
Да. Ні, я не зміг допригнути. І піді мною.
Так там же обійти можна, ти в курсі?
Хто?
На що три?
Давай.
Давай. Раз, два, три.
3, 2, 1.
Окей, зйобуємось.
Бляха.
Дивись, ось наші сліди, просто слідкуємо за слідами. Блять. В двері, в двері, в двері, в двері.
Блять. Блять, я.
Ні, будь ласка, ти що, помер? Він помер, він помер. Зараз подивимось, чи я помру, чи ні, блять. Ага, я точно помру, зрозуміло. Але в мене є качка. Окей, guys. На що три?
Готові?
Давайте.
Давайте.
3, 2, 1.
Один.
Оу. Хто вижив?
Хто вижив? Усі вижили, серйозно?
О, всі вижили. Так, це.
А вони атакують?
Да.
Ну і нахуй ми його вбивали, блядь.
Вибач, Вадим, але мені
<laughs> О, дівчинка. Тут основний вихід, давайте на вихід.
Ми зараз знизу щось, може, ще знайдемо.
Просто дайте мені два айтема, ви продовжите шукати, будь ласка, я вас прошу. Дякую.
Я тобі найдорожче, здається, віддав.
Удачі. Блять. Увага, не виходьте на основний вихід.
Тут ми ліворуч повертали.
Угу.
Далі я не пам'ятаю, але здається, сюди.
Десь про. Да, так. <gasps> Давай за мною.
Я не можу в це повірити.
Єбать.
Зараз.
Давай, захуярь його, захуярь його ножем.
Зараз.
Давай, давай, давай.
Ну давай, блять, помирай.
Давай, я його. Мансуй.
Як я себе
Ні,
Та ви, бляха,
вбив?
ні, не дебіл.
Що?
знущаєтеся з мене.